Темою сьогоднішнього уроку є першочергові налаштування програмного рішення «Облік бюджетної установи». Важливою особливістю конфігурації є ведення обліку за джерелами фінансування, за рахунок яких бюджетна установа виконує свої функції. І ось ми саме розглянемо систему налаштування першочергові. Першочергове, що ми повинні зробити, це ми заходимо і робимо користувача. Користувач у нас саме відображається тут налаштування користувачів і прав. Але це ми з вами детально розглянемо на практичному занятті. Що таке, які користувачі, як налаштовуються їхні дані. Після того, як у нас налаштований користувач, ми з вами будемо заповнювати дані установи. В програмі можна вести до декілька установ, але при цьому треба обов'язково показувати, що є, наприклад, у нас є головна установа, є філії або якісь відокремлені підрозділи. Так, ось на прикладі. Що ми повинні першочергово заповнити? Це найменування. Найменування тут може бути скорочене, таке, як використовується саме в програмному продукті. Також ми повністю записуємо, якщо у нас є головна установа, її підтягуємо, якщо у нас облік ведеться саме в цій програмі. Якщо у нас головна установа не ведеться в цій програмі, то ці дані не заповнюються. Ми повинні повністю вписати повне найменування, скорочене найменування, тому що повне найменування може саме складатися, що це, наприклад, там комунальне якесь підприємство або там навчальний заклад, додатково ще вказуються якісь дані. Скорочене найменування може бути використовуватися як абревіатура. Найменування для платіжних документів – це саме та назва, яка використовується в друкованих формах платіжних документів, які ми надаємо через систему СДО. Так, і вибираємо саме, який варіант найменування ми будемо використовувати при друку документів, скорочене або повне. Якщо ми будемо відображати облік в цій програмі якоїсь філії або, можливо, відокремленого підрозділу, тоді вказується номер філії або якісь додаткові реквізити, які потрібно доповнити назву нашого відокремленого підрозділу. Ну і, звичайно ж, ми для використання фредозвіту повинні вказати дату. Так, переходимо до контактної інформації. Ми повинні з вами заповнити юридичну адресу, фактичну адресу. Ось так виглядає довідничок, в якому ми заповнюємо всі дані. Можна перевірити заповнення. Якщо у нас дублюється значення, ми можемо натиснути стрілку, і у нас продублюється в наших довідничках та чи інша інформація. Заповнити телефон, як бачите, також от код країни, код міста, номер.
Так. І коментар, якщо потрібно, залишаємо. Ну, факсом зараз мало хто користується, а ось електронною поштою, звичайно ж, користуємось, тоді треба її вказати. Якщо є додаткові якісь ще дані, то ми можемо їх додати. Так. Що стосується кодів. Коди – це наші реквізити, які обов'язково потрібно заповнити, тому що вони попадають як в друковані форми платіжних доручень, так в електронному форматі, при вивантаженні в форматі TBF або XML, і при подачі звітності всі ці дані повинні бути заповнені. Тож через «Змінити» заповнюється номер реєстрації, код ЄРДПУ, номер свідоцтва, організаційно-правову форму заповнюємо, галузь, якщо потрібно, податкову інспекцію. Деякі поля вже мають додаткові довідники, і ми можемо вибрати з того, що вже вбудовано, там класифікатори і довідники, які вже є в програмі. А деякі поля, вони не можна вибрати дані, ми просто їх вносимо вручну, вписуємо. Ну, от код області, наприклад, там 08, код району 01. Тобто ці дані, які неможливо вибрати з класифікатора, ми просто їх вносимо вручну. І, як бачимо, там відділення казначейства, це як і податкова інспекція, дані вже є і можна їх вибрати з довідничка. Якщо знаємо номер, можна по коду вибрати. Якщо немає коду, шукаємо по назві. Так, орган державного управління, код КВЕД, тобто всі ці дані, от територія, КОАТУ, все це ми вносимо через саме «Змінити», ми їх вносимо, обов'язково вказуємо, що діють з якогось періоду, тому що якщо ми не вкажемо і воно запише на даний момент часу, то в документи або в звіти не підтягнуться ті дані, які ми заповнили саме зараз. Так, записуємо, закриваємо, зберігаємо, переходимо до розрахункових рахунків. Те, що стосується розрахункових рахунків, ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться в розрізі джерел фінансування. Це саме стосується саме і наших розрахункових рахунків, тому що вони відповідають певному джерелу фінансування. І, наприклад, якщо я відкриваю звичайний загальний фонд, як бачите, карточка заповнюється повністю, ми номер рахунку вписуємо за IBAN, валюту обов'язково проставляємо, що це гривня. Якщо це основний розрахунковий рахунок, ми можемо це позначити, наприклад, галочкою. І, звичайно ж, формат завантаження банківської виписки. В цьому функціоналі він вже вбудований, і, як бачите, є на вибір ось декілька банків. Тобто це вже наперед визначений обмін, який може відбуватися з певними банками вже в форматі, тобто ми ДБФ вивантажуємо і завантажуємо. Ми можемо як вивантажити банківські виписки, так і завантажити. Так. Але вивантажити ми можемо платіжні відомості, наприклад, відомість на виплату заробітної плати і платіжні доручення. Так, ну і проставляємо дату початку дії. Для чого це потрібно? Тому що бюджетом передбачено, що деякі рахунки відкриваються рівно на рік. Тому ми можемо показати дату початку і дату закінчення. Якщо ви користуєтесь необмежений термін розрахунковим рахунком, то краще дату початку дії вказати, а ось закінчення можна не вказувати. Так, ну і відповідальні особи. Що стосується відповідальної особи, то ми реєструємо наших керівників, які відповідають за ті чи інші обов'язки. І, наприклад, у нас є керівник, і якщо ми його вводимо, то ми обов'язково реєструємо, з якої дати він діє. Якщо у нас була зміна керівників, наприклад, у нас декілька було вказано, так, зараз знайдемо на прикладі. Так, ну от, наприклад, виконавець за зобов'язаннями. У нас є людина, яка була там от з 1.01.2017 працювала, а потім от з 2.01.2023 вже інша людина відповідає за дані програмному обліку або по документам будуть підтягуватися саме ці відповідальні особи. Так ось цей момент, коли ми ставимо діє з, якщо ми повернемося, наприклад, нам треба буде роздрукувати якісь архівні дані або, можливо, продублювати якісь документи, то автоматично підтягнеться та людина, яка на той момент працювала і була як відповідальна особа за ті чи інші операції. Так. І ось отак от ми проставляємо, реєструємо, якщо потрібно, створюємо, вказуємо діє з, і також можна прослідкувати історію змін. Так. Це те, що стосується установи. Це обов'язкові дані, які ми заповнюємо при початку роботи з програмою. Також, як бачимо, в налаштуваннях ми повинні будемо заповнити підрозділи, місце зберігання. Якщо у нас є каса на організації, також додати касу, розрахункові рахунки, всі також заповнюємо, якими ми користуємося, і що це за банки, або це банк, або це, можливо, казначейська служба. Так, ось так виконуються першочергові налаштування, які потрібні саме для відображення обліку на початку. Гарного дня!